Buongiorno! Ми продовжуємо з вами розв'язувати задачі на використання методу індукції. І е, в цих декількох відео ми подивимося, як можна доводити нерівності за допомогою методу матіндукції. Е, конкретно в цьому відео ми давайте розпочнемо з того, що згадаємо, що ми е, вже вміємо, так, з яких частин складається метод математичної індукції, і трохи поговоримо про е, властивості нерівності, про одну властивість, яка нам знадобиться в подальшому, з якою було б дуже добре розібратися. От, значить, в минулих відео ми розв'язували задачу на доведення рівності за допомогою методу математичної індукції. Ну і ми побачили, що справді ми використовуємо постійно одну і ту саму схему індукції, яка складається з двох властивостей, з двох таких ніби як кроків: бази і індукційний, бази індукції, індукційний перехід. Так? Мат-індукцію ми в основному використовуємо, коли нам треба довести купу тверджень якихось там, часто нескінченну навіть кількість. База полягає в тому, що ми перевіряємо перше з цих тверджень, а індукційний перехід полягає в тому, що ми в загальному випадку, тобто для довільного n, ми доводимо, що з а ен випливає а ен плюс P. Ну, або іншими словами, значить, маючи а ен, типу, якщо нам дано а ен, треба довести, що а ен плюс перше теж правильно. Базуючись на а ен, тому треба довести правильність а ен плюс перше. А ен ми типу знаємо, вважаємо, що ми знаємо, що це істина і що це твердження правильне, і треба, ґрунтуючись на цьому, довести, що а ен плюс перше теж правильне. Це нам дано, так, а це треба довести. І от ми якось доведення індукційного переходу, переходу полягає в тому, що ми доводимо, що з цього випливає це знак питання. І як ми вже з вами бачили, перший крок бази індукції зазвичай робиться достатньо, достатньо просто. Просто підставляємо якесь число і без, безпосередньо перевіряємо цю властивість, яка вийде. Да? Для всіх задач воно робиться приблизно однаково і не так складно. Виписати а ен, виписати а ен плюс перше, конкретно ці два твердження теж, я сподіваюся, особливих проблем немає, тому що, ну, щоб виписати а ен плюс перше, треба сюди просто підставити n плюс один, так, обережно. А от коли вже ви доходите до того, що а ен виписане, а ен плюс перше виписане у вас прямо на папері, і тепер вже треба от доводити прямо з того, що з а ен того випливає а ен плюс перше. Оце саме доведення, отут можуть виникнути питання, тому що дуже часто, а, ну, дуже часто я в загальному кажу, не, не, не на практичних заняттях з математичного аналізу, а загалом, коли використовується метод математичної індукції, то дуже часто взагалі не зрозуміло, як це доводити, що це, як це з а ен того витягнути а ен плюс перше, як з одного твердження витягнути інше, з правильності одного витягнути, довести правильність іншого. Дуже часто взагалі не Бувають дуже складні задачі, коли е, абсолютно незрозуміло, як звідси отримувати це. А в нашій ситуації, ну коли все ж таки ми навчаємося на в університеті, і ми тільки знайомимося з математичним аналізом, і загалом знайомимося з такою високою математикою, е, таких задач, коли прям ну зовсім не зрозуміло, мабуть, їх, їх або взагалі нема, або їх дуже-дуже мало. В основному всі задачі у нас більш-менш робляться схематично. І от ви могли побачити, що коли ми доводили рівності в минулих відео, то цей перехід, він, він в усіх задачах він робився приблизно однаково. Задачі були різні, але оце, оце доведення, воно схематично було однаково. А як, як саме? Ми брали припущення А Н, додавали в, оби, в обидві частини по якомусь доданку, по одному, або по два, або може навіть по три. В общем, одну і ту саму штуку додавали в ліву і праву частину, і потім е, просто якимись перетвореннями показували, що те, що вийшло, це і є наше А Н плюс перше. Така схема, вона була в усіх задачах на, на доведення рівності. В нерівностях а доведення теж плюс-мінус між собою будуть схематично схожі і навіть де в чому схожі на доведення рівності. Тут буде і своя новизна, але от все одно якась аналогія є. Бачите, що насправді вони не, не так вже й сильно відрізняються. І ми почнемо розглядати ці приклади, починаючи з наступного відео. А в цьому відео давайте ми з вами згадаємо, або, можна і згадаємо, просто розберемося з однією, з дуже важливою властивостю нерівності загалом, яка от буде в наших задачах постійно виникати. От, то було б добре розуміти, що ми робимо і навіщо, і чому. Якщо хочете, можете цю частину, якщо ви просто хочете подивитися приклади розв'язання задач на мат-індукцію, то це може вам і не потрібно. Можна одразу переходити до наступного відео. Ем, так, давайте ми тут зробимо таке. Це наша властивість, яка називається транзитивність нерівності. Назву можна не запам'ятовувати. Це просто, я ще раз скажу, це просто для того, мені здається, якщо ми про це поговоримо, то доведення задач методом математичної індукції, доведення нерівності за допомогою ем ем і, вон, ці доведення вони будуть трошечки більш прозорими. Буде зрозуміло, чому ми робимо так, а не інакше. Значить, то ця властивість дуже проста насправді. Ми тільки про одну нерівність будемо говорити. Да? Вона каже, що якщо у вас є три числа А, Б і С, відомо, що А більше Б і відомо, що Б більше С, то звідси випливає, якщо ми знаємо правильність цих двох, якщо ми впевнені, нам відомо, що ці дві нерівності правильні, то звідси випливає, що, давайте тільки менше напишу, більше подобається. Я коли думав про відео, то я собі в голові е, думав, що тут буде знак менше. Мені, мені <laughs> Всі наступні мої перетворення, вони вже для того, щоб знак, що буде знак менше. Нехай буде так. Значить, то ми можемо зробити висновок, що А менше за С. А менше Б, Б менше за С, то А менше за С. Цілком природня має бути властивість для вас, так, якщо ми уявимо собі числову пряму, якщо у нас є число b, А менше Б, тобто А знаходиться десь ліворуч, С більше Б, це знаходиться десь праворуч, ну тоді зрозуміло, що С знаходиться праворуч від А, С більше за А. Така простенька геометрична інтерпретація, нічого складного. Та ви, я впевнений, цією нерівністю користали, вже користувалися в школі багато разів. Навіть, можливо, навіть самі того не помічаючи, настільки вона природня. Ем, вот, і здавалось би, про що тут говорити? Насправді, можна помилитися дуже легко. Навіть в такій простій штуці можна помилитися дуже легко, якщо не слідкувати за тим, що вам дано і що ви хочете довести. Зараз я напишу декілька прикладів, мабуть, чотири. Чотири ситуації. Бачите, тут три нерівності у нас є, да? Раз нерівність, два нерівність, три нерівність. А, я напишу зараз чотири ситуації, в кожній з яких е, буде щось буде, ми будемо мати справу з двома нерівностями, і щось треба буде сказати про третю нерівність. От, але всі ці чотири ситуації будуть різні. Вони будуть різні, і давайте подивимося, в чому різниця. Отже, ситуація перша. Коли ам, нам відомо, давайте я так зробимо. Так, тут я буду писати те, що відомо. Тут те, що треба довести, те, що б я хотів. О, тут, можливо, ще якийсь коментар. Отже, в першій ситуації мені відомо, що А менше за Б і Б менше за С. Вот, мабуть, не треба довести, який висновок, висновок ми можемо зробити. Краще так. Висновок. Якщо А менше за Б, Б менше за С, то тут проблем немає. Це і є ця властивість. Тоді ми, безперечно, знаючи ці дві нерівності, ґрунтуючись на них, ми можемо точно зробити висновок, що А менше С. Да? А, от, от тут приклад напишемо. Уявіть собі, що ви знаєте, що А від'ємне число, а С додатнє. Тоді я точно можу знати, що С більше за А. Ну, справді, це додатнє, А від'ємне. Очевидно, що це має бути більше за А. Оце ми якраз використовуємо цю штуку. А менше Б, Б у нас в даному випадку нуль, Б менше С, значить А менше С. Ну, тут проблем немає.
Ну, <laughs> я, я сподіваюся, проблем немає, тому що це просто ця нерівність. Давайте трошечки її видозмінимо. А якщо відомо, наприклад, що А менше Б і е, С менше Б, який висновок ви звідси можете зробити? От відомо вам, що А менше трьох і С менше за три. Що ви можете сказати про А та С? Ви можете сказати, яке з цих чисел більше, яке з цих чисел менше? Навряд чи. Все, що нам відомо, якщо знову-таки ми звернемося до геометричної інтерпретації, що є трійка, да? А числа А та С, вони лежать десь тут ліворуч від трійки, десь е, в цьому інтервалі. Але хто з них більше, хто з них менше, невідомо. Тому жодного висновку ми зробити не можемо. Ми не можемо однозначно сказати, що А більше за С, не можемо однозначно сказати, що А менше за С. Обидві варіанти можливі. От, нам не вистачає даних, не вистачає аргументів для того, щоб зробити однозначний висновок. Тобто, тільки ґрунтуючись на цьому, однозначно сказати, що більше А чи С, неможливо. Я теж сподіваюся, зрозуміло. Так? Подумайте просто про цей приклад. Ну, справді, як ви знаєте, хто більше, А чи С. Е, можливо, якщо ви там дізнаєтесь якусь додаткову інформацію, у вас є щось вам відомо про А, щось відомо про С, можливо, ви щось зможете вивести, але ґрунтуючись тільки на оцій властивості, тільки на тому, що обидва числа менше за трійку, нічого сказати не можна. Добре, давайте подивимося на третю ситуацію. Відомо, що А менше за Б, а треба довести, що А менше за С. От від те, що є, а це те, що б я хотів би отримати. От я ще не знаю, правильна ця штука або ні, але от задача в мене сформульована таким чином, що мені дуже хочеться отримати цю нерівність. Скажімо, задача полягає в тому, щоб довести оцю нерівність. А за умовою дано таке. Чого мені ще не вистачає? Чого мені ще не вистачає, щоб з оцієї властивості вивести оцю? Якби я знав, якби от мені пощастило, і звідкись я б дізнався, що B менше за C, от якби в мене була оця нерівність, чи відома, да? Яку, можливо, вона відома, можливо, її можна якось перевірити, або, можливо, якось додатково довести, то цих двох тверджень в сумі того, що я знаю вже, і того, що, можливо, мені пощастить, і я доведу, цих двох тверджень в сумі, це плюс такий умовний, <laughs> я маю на увазі, що якби я знав ці два твердження, то цих двох за рахунок транзитивності мені б вистачило, щоб сказати, що А менше за С.
Так, якби я знав, що я знаю, що А знаходиться ліворуч від Б, якби я знав, що С знаходиться праворуч, то цього було б достатньо, щоб сказати, що С більше за А загалом. От, і з цією ситуацією ми будемо стикатися якраз в доведенні, коли будемо використовувати метод мат-індукції, я це ще раз проговорю там, це буде стандартна ситуація для нас. Коли в нас щось є частково, ми бачимо, що нам треба довести, і ґрунтуючись на, на, якби, на, на початку нашого доведення і на тому, що ми, ми маємо отримати в кінці, ми якби додаємо, а що б нам ще хотілося. І оцю властивість ми її не знаємо, але її треба буде перевіряти, її треба буде якось доводити, щоб потім, ґрунтуючись на цьому і цьому, зробити отакий висновок. От. Ну і давайте ще на четверту ситуацію подивимося. А, так, якщо, скажімо, вам треба довести за умовою задачі, що А менше за С, а ви якимось чином довели, що Б менше за А. У вас є таке, а вам треба довести оце. І давайте уявимо собі. Ви знаєте, що А більше за Б, так? А вам треба довести, що це знаходиться десь тут. Що б ви сюди не записували, яке б співвідношення між Б та С ви б сюди не дописали, чи Б більше за С, чи Б менше за С, ні того, ні того не буде досить, щоб зробити такий висновок. Тому що якщо е, С буде менше за Б, воно буде лежати тут, це точно не приведе нас до такого. Так. Якщо це буде більше за Б, то невідомо, де вона лежить, чи в цьому проміжку, чи отут. І все одно ви не можете однозначно стверджувати, що А буде менше за С. Таким чином, отака нерівність, B менше, як, якщо нам треба зробити оцінку для А зверху, ми хочемо А якимось чином оцінити зверху, написати, що А менше за щось. Якщо вам відомо, що А більше за щось, ця штука ніяким чином вам в цьому не допоможе. Це теж треба мати на увазі. От, чотири ситуації, здавалось би, вони, так, вони з, з різних, якби, з різних сторін, сторін описують цю властивість транзитивності. Ще раз скажу, що от властивістю три ми от якраз в неї будемо втикатися, і вона буде зустрічатися в кожній задачі, коли ми будемо застосовувати індукцію до нерівності. Останнє зауваження, екстра, екстра зауваження.
О, давайте ще раз уявимо ситуацію три. Вам відомо, що А менше за Б звідкись, так? Ви хочете, врешті-решт, отримати, що А менше за С. Це відомо, це треба довести. Так, ми розуміємо, що тоді от мені, нам би хотілося, щоб Б, щоб Б було менше за С. Ну, давайте тут напишемо. Перейдемо на наступну сторінку. Ще раз. Дано. Я знаю, що А менше за Б. Мені потрібно довести, що А менше за С. От якби тут мені було відомо, так, якби я якось зміг би обґрунтувати, що Б менше за С, тоді б цих двох властивостей було б достатньо, щоб зробити оцей висновок. Але, припустимо, ви не можете це обґрунтувати. І навіть ви, ви цю нерівність виписуєте, дивитесь на неї, а вона неправильна. Про що це говорить? Ну, дуже часто просто це пояснення люди сприймають так. Значить, це мені дано, це мені треба довести. Якщо, ми, якщо я оце доведу, то задача буде розв'язана. Справа. Але якщо я не можу це довести, якщо ця нерівність неправильна, тоді люди якби губляться і кажуть, ой, щось в мене не виходить, щось задача неправильна, неправильна задача. Мабуть, це невірно, тому що я не можу довести оцю штуку. Так от так це не працює. Ця, ця властивість, вона справедлива, вона, тут слідування тільки в одну сторону. Уявіть собі, вам відомо, що х менше одиниці. А треба довести, що х менше за два. О, нема проблем, тому що ми насправді знаємо, що одиничка менше за двійку, правда? Це ж правильна нерівність. Це нам було відомо, а це ми типу взяли, записали і просто бачимо, що це правильно. І, ґрунтуючись на тому, що А менше Б, Б менше С, випливає А менше С. Тут все чудово. Тепер давайте уявимо таку ситуацію. Вам відомо, що х менше за двійку, і ви хочете зробити висновок, що х менше за одиницю. Ну, просто так, звичайно, цей висновок зробити неможливо. З того, що х менше двійки, ви не знаєте. Може він більше за одиницю, може він менше за одиницю, невідомо. Um, чого ще б не, не, не вистачає нам? Так? Ви так само, от, міркуючи, застосовуючи оцей от прийом, про який ми тут говорили, ви кажете, так, це моє А менше Б, це моє А менше С. От мені б ще б хотілося, щоб Б було менше С. І тоді б я міг би зробити цей висновок. Ну, добре, що таке Б менше С? Це значить, що два менше за одиницю. І це неправильно. Так? Це ж фігня якась. Напишемо неправильно.
І що це означає? Да, ви не можете цю нерівність використовувати. От такий план, він не спрацював. Але це не значить, що оця нерівність є неправильною. Може х менше одиниці, може не менше, може х дорівнює нулю або мінус два, і тоді він справді менше одиниці. От. Е, ми, ми не знаємо. Да, цього недостатньо, щоб зробити такий висновок, безперечно. Нам треба ще якісь аргументи, ми намагаємося ці аргументи знайти, але у нас не виходить. От якби було, якби два справді було менше за одиницю, ми б скористалися цією властивістю, зробили б такий висновок, але воно не менше. І що тепер робити? Ну, невідомо. Просто наш метод, він не спрацював, але це не значить, що ця штука, ця нерівність є неправильною. Ми не знаємо, яка вона правильна чи ні. Тому якщо при доведенні нерівностей ви от опиняєтесь в такій ситуації, коли одна нерівність є, одну треба довести, і ви кажете, так, от було б добре, якби оця нерівність була, і тоді б я все зробив. Або зробила. Ви її виписали, цю нерівність, от, перевірили, якщо вона правильна, все чудово, а якщо вона неправильна, не треба казати, що оця штука неправильна. Якщо ця, е, оця нерівність, от вона, да, якщо вона неправильна, це просто означає, що про правильність цього ми поки що нічого не можна сказати. Треба якось розв'язувати по-іншому. Треба думати про інші підходи, які б дозволили довести або спростувати цю нерівність. Той підхід, який ми намагалися зробити, от з цією допоміжною штукою такою, він просто не спрацював. Вже вкотре я наголошую, що це нічого нам не говорить про правильність або неправильність цієї нерівності. Добре. А, ну, чудово. Тоді давайте спробуємо перейти до прикладів.